Nissan NV400, він же Opel Movano та Renault Master. Це у нас автомобіль з дизельним двигуном на 2,3 літра на 96 кВт. Ось так виглядає автівочка наша ззовні. На відмінній гумі, просто чудова гума. По салону гарно збережений, має три місця. Кондиціонер, який дує, дує гарно, акустична система з блютузом, підрульові ліпістки, а ще має пробігу 240 тисяч. І це дійсно оригінальний пробіг. Що стосується вантажного відділення, ось так в такому стані у нас все це знаходиться. Комплект додаткової гуми йде до автівки. Це гума у нас Continental з чудовим протектором. По VIN-коду. Продемонструю вам VIN-код для того, щоб ви могли перевірити дійсність пробігу цього автомобіля. Ось, будь ласка, вам VIN-код. А з приводу кузова підфарбувань, то лише оця от частинка. Ось ця частина, вона фарбована, решта без підфарбувань. Авто в чудовому стані, заслуговує уваги, знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників, 8 на автомайданчику BR auto. Ми працюємо без вихідних і у нас в наявності дуже величезна кількість автомобілів. Усі ці авто можна оформити у кредит або у лізинг, або обміняти на свій автомобіль з доплатою.